Харчування, лікування, проживання, умови праці та навчання. Спостережна комісія при облдержадміністрації перевірила, як живуть засуджені Городищенської колонії. До її складу увійшли пенітенціарники, лікарі, представники прокуратури та голови районних спостережних комісій. Насамперед, члени комісії завітали до кухні у щойно відремонтований варочний цех. Їм показали, чим саме годують засуджених, та запевнили, що такі порції вони отримують на обід щодня. Скарг на харчування ні в кого не було.
Харчування гаряче дають чи ні? М'ясо є чи немає?
Молитовна кімната у колонії універсальна. Тут почергово проводяться служби для вірян різних конфесій. У цьому ж корпусі працює школа та медична частина. Побаченими умовами комісія лишилася задоволена. Зауваження стосувалися лише відсутності штатного рентгенолога та того, що стоматолог працює в установі на півставки. Минулого разу комісія вже звертала увагу на нестачу медиків. Відтоді у колонії побільшало на одного лікаря та двох фельдшерів.
Не всі посади укомплектовані медичними працівниками. Є посади, які взагалі не забезпечені. Тому, само собою, що буде прийнято відповідне протокольне рішення, зобов'яжемо управління, щоб вони сумісно з управлінням охорони здоров'я укомплектували ці посади.
Наразі у колонії перебувають понад 650 осіб, півсотні з них довічно. Половина засуджених працює та отримує в середньому 560 гривень на місяць. Керівництво установи зазначає, охочих працювати вистачає, але виникають проблеми зі збутом продукції.
Виробничий потенціал в цілому збережений в установі ще з часів Радянського Союзу, будемо так казати, коли працювали всі на соцзамовлення. На жаль, на зараз така ситуація склалася, що самі шукаємо і замовників, і самі виготовляємо продукцію, і ринки збуту шукаємо.
Загалом минулого року кількість засуджених, які відбувають покарання у нас в області, зменшилася. Половина ув'язнених вийшла на волю достроково, а кожному п'ятому за гарну поведінку пом'якшили режим утримання.
Якщо в цей період, скажімо так, в минулому році біля 3600 було спецконтингенту, на сьогоднішній день 3300, тобто на 300 чоловік зменшилась кількість спецконтингентів, і особливо по слідчому ізолятору. На минулому року було 480 чоловік, зараз всього 310 на сьогоднішній день. Це говорить про те, що в дії новий кримінально-процесуальний кодекс, і він дійсно починає працювати.
Новий кримінально-процесуальний кодекс почав діяти з листопада минулого року. Замість обов'язкового взяття під варту він дозволяє застосовувати до підозрюваного домашній арешт та вносити за нього грошову заставу. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».